Доброго дня! Ви на каналі Я і мій Юрко. Мене звати Олександра. Я вас знову тягну на свій город. Буду збирати овочі, щоб приготувати квашену капусту. Овочі ще залишилися на городі, хочу позбирати деякі. І так, мені потрібно перчину. Ратунда в мене тут десь ще така на кущі є. Помідори ще такі, і ще, і ще висять, ще всі не повизбирувала. Так, ще я хочу взяти листочки салери, такі серединки свіжі. Салеру ще не пообривала. Одну, одну грядку вже обірвала, інші ще ні. Маю повно ще м'яти, треба буде щось з неї придумати. Можливо, якусь наливку, але це вже іншим разом. Ще хочу кілька листочків руколи. Рукола в мене така ще пишна. Що вже не хочеться її їсти. Але потрібно ще, поки, поки вона ще є. Вдарить мороз, вже буде, вже вона закінчиться. То я все буду давати до квашеної капусти, робити салат. Це мені для свого салату потрібно корінь салери. Я вчора вибрала з однієї грядки. У нас така салера. Правда, я ще не пообрізала корінців. Така, що вона сама більша, а то важить сімсот грам. А ті десь, напевно, по грам триста-двісті такі салерки. Я стараюся салеру давати до всього, до чого тільки <laughs> можна. В такому сирому вигляді вона дуже корисна. Зараз буду вибирати, так, щоб не переборщити. Якась з дирою, з норою. Отаку салерку зараз візьму, почищу і дам до салату. І корінці клапаті. А коли гарно пообрізаєш, вони такі стають кругленькі, гарненькі. Холодно вже. Листя починає жовтіти. Я ще всі вазонки не, не сховала. Герань моя стоїть. Треба вже буде, напевно, сьогодні все прибрати вже. Листки салери я сушу. Почала про салат, а закінчую салерою. Тут у мене така сушарка є. Закладаю п'ять секцій і висушую. А тоді буду готувати приправу. Я збираю різні, збираю так само цибульку зелену, листки салери, базилік і готую приправу собі. Маю приправу на цілу зиму. Прийшли до мене в кладовку по капусту. Вибираю банку з капустою. О, Така в нас вийшла. І будемо робити салатик. Ми нарешті у мене на кухні. Салату з квашеної капусти мені потрібно квашена капуста, я принесла. Потім потрібно буде дві цибулини. Я цибулі даю багато. Візьму перець такий солодкий, можна ратунду, можна перець, зелень. Приступаємо до роботи. Перець ще мені потрібно і олія оливкова. Цибулю я поріжу півкільцями, салеру потру на грубій терці. Можна так само потерти її на терці, яку, на якій трете на корейську моркву. Я буду терти на такій грубій звичайній терці. Так, приступаю до роботи. Куча, плачу. Заважає мені. Цибулі даємо багато завжди до страви любої. Плакала зовсім. Так, терка мені потрібна. Натирати буду. Салеру натираю. Цілу. Далі плачу від тої цибулі. Так, тепер я візьму ратунду. Перчик він такий м'ясистий. Такі стінки грубі в нього. Ось такі вже остатки лише все рівно він гарний. Я його такою, такими смужками наріжу тонесенькими.
Так, дам ще такої трошки свіжої селерки і так само подрібню руколу. Я можу ще трошки перцю врізати. Певно, ще дам. Мені мало. А то перець, бачите? Наскільки він тонші стінки має від ратунди. Значно тонший. Тоненький, дрібненький. У мене півмиски вже овочів. Ну, зимою потім буду готувати простіше трошки. <laughs> Овочів не буде. Так, тепер даємо капусту. Сік я не буду зливати. Ну, зараз так якраз норму кисла, не сильно отак буду давати. Гарненько пошатковане, дрібненько. І гарно буде в салаті виглядати і буде смачно. Капусти багато буду давати. Можна і капусти повитягувати, дуже так вона пихала її сильно. Ще і ще. Пів банки буде. Капусту примну, щоб вона далі покрилася соком. Так, як сік хлюпає. Так. І відставлю. Перемішаємо гарненько всі овочі. Все тою виделкою мішаю, мішаю, і воно нічого не мішає. Сама ліпша виделка то є рука. Вона в мене чиста. О. Зараз я ще дам перчику до смаку. І заправлю олією. Ой, щось я тою рукою ще гірше, ще виделкою махаю.
І ще добавлю оливкову олію. То має бути олія першого віджиму, може бути соняшникова, не рафінована. Рафіновану не варто давати. Солі не потрібно, перцю там достатньо так само. Смачно, зараз перекладу в лоток. Ось такий у нас вийшов салатик. Смачний, запашний. Смачного вам, пробуйте, робіть. Якщо вам сподобалося, поставте мені вподобайку. І дуже буду тішитися, якщо ви підпишетесь на мій канал. Дякую.